Ожив один з найвеличніших символів української корупції – два мостових переходи через Дніпро. Їх будівництво ведеться вже дванадцять років, за цей час на них було витрачено близько п'яти мільярдів гривень. Цього року приблизним кінцевим терміном визначили дві тисячі двадцятий рік з щорічним фінансуванням у щонайменше триста мільйонів гривень. Запоріжжя продемонструвало приклад боротьби за спортивну спадщину, зумівши відновити місцевий футбольний клуб «Металург». До збанкручення приватним власником він проіснував вісімдесят років. Відродження клубу відбулося завдяки фанатському руху міста, що виявився справжнім хранителем традицій та міської історії. Наразі клуб знову починає з аматорської ліги. До початку квітня Запоріжжя позбулося головних скульптур радянських лідерів, перейменувало площі та вулиці, оздобило центральний майдан національним візерунком. Спротив прибічників комуністичного минулого завершився одразу ж після повалення головного вождя, яке тривало три дні. Щоправда, головні вулиці більшість все ще називає як звикла. п'ятсот дев'ять патрульних нової поліції склали присягу на Хортиці у квітні. Вже восени було оголошено додатковий набір. Ідеалістично сприйняті патрульні очікувано зіштовхнулися з найсуворішою реальністю. Їх підтримували, викривали, заохочували, висміювали, ставили в приклад, ігнорували і зрештою звикли. Патрульні припинили бути новими. Склад інших підрозділів поліції міста майже не змінився. Відсутність звичного для більшості країни стандарту зв'язку додавало Запоріжжю провінційного комплексу. Цього року місто нарешті його позбулося. Затримку у підключенні три G пояснювали військовими потребами. Лаври з його запуску виборювали чиновники різних рівнів. Починаючи з листопада, містяни обговорюють якість покриття різних операторів.